Дев'ята ранку, вихідний день, на площі Володимира Великого криворіжці зібралися, щоб провести хвилину мовчання за загиблими захисниками та цивільними у війні. Але цю акцію перервав таксист Уклону. Спершу водій їхав та сигналив, а потім зупинився ледь не на ногах у криворіжців, які стояли з плакатами на хвилині мовчання. Брат пана Олександра захищав Маріуполь до останнього подиху. Вчинок таксиста у нашому місті, яке не знає, що таке жахіття війни, образив.
Ну, перше, що хотілося сказати, це те, що компанія «Уклон» дійсно відреагувала, вона надала офіційну відповідь. Вони пообіцяли на рівні компанії розробити політику щодо вшанування хвилини мовчання по всій Україні. Дуже шкода, що таким чином довелося нагадати про нас і про, про цю ситуацію. Але тим паче ми вважаємо, що це необхідна робота, необхідна для того, щоб суспільство не перетворювалося на зграю. Як явище, це, звісно, дуже болюча історія, і ми разом з родинами загиблих захисників дуже перебуваємо в поганому стані, коли бачимо подібні прояви. Саме тому закликаємо вкотре, вчергове, хто небайдуже ставиться до нашого горя, до подвигу героїв, які захищають нас, закликаємо одну хвилину свого життя віддати кожного дня задля вшанування пам'яті загиблих воїнів.
Це дуже важливо не тільки для нас, це важливо для всього суспільства, тому що кожен із хлопців, хто вже загинув, віддавши своє життя, хто зараз відстоює нашу свободу і незалежність, вони чекають підтримки суспільства. І зараз суспільство, демонструючи ось отаку шану і повагу своєю хвилиною мовчання, це може їм довести. Тим, хто вже у небесному війську, я свято вірю в те, що вони поруч, вони наші ангели-охоронці. Ми демонструємо нашу пам'ять, нашу вдячність і, знову ж таки, повторюсь, нашу шану. Суспільство наше, на жаль, ну, є такі елементи, які вважають, що війна – це не для них. Ті, хто, як у мене сьогодні у дворі в півтретьої ночі слухали музику, ті, хто хочуть, як вони говорять, я не хочу виходити із зони комфорту, а зона комфорту розширюється чи звужується. Давайте задумаємося про це. І сьогодні дуже важливо достукатися до цього суспільства, щоб вони почули і всього одну хвилину свого дня Віддали як вдячність і шану тим бійцям, які дали їм можливість мати це сьогодні.
Обурена громада з'ясувала, що автівка зареєстрована на Уклон, та на ній працює декілька водіїв. Нам вдалося поспілкуватися із тим, хто зірвав хвилину мовчання. Чоловік каже, що просто не зорієнтувався та жалкує про цей вчинок.
Так, так, я вибачаюсь, я вибачаюся і перед Уклоном, і перед твоїм руководством. Я не зорієнтувався, не зрозумів, чому перекрили дорогу. І люди мені не пояснили, чому вони перекрили, а в мене пасажир з- опаздувала на роботу і, ну, дуже возмущалася, що я не можу її доставити, розумієте? Я вийшов, попросив, кажу, розійдіться, я не можу, пасажир мене на роботу опаздує. Там не було не обозначено, ну, ні представники власти. Я, я зовсім не зорієнтувався, я щиро вибачаюся за свій поступок.
Скажіть, будь ласка, а якщо б ви ще раз потрапили в таку ситуацію на хвилину мовчання, ви б зупинилися?
Я, собі, я, я, я б зупинився і дві хвилини стояв би. Це, ну, це така справа, що, ну, я ж розумію, якби я знав, то я б зупинився і п'ять, і десять минут стояв.